Огляд нового вишуканого закладу в самому центрі столиці. Щойно ти заходиш усередину, то відразу відчувається камерна атмосфера та продуманість кожної деталі. На вході розташований бар і зона столиків для двох гостей, де можна розпочати своє знайомство з цим затишним місцем. Інтер'єр зачаровує з першого погляду. Сюди точно хочеться прийти на побачення та нарешті вдягнути своє найвишуканіше вбрання. У закладі представлена приватна колекція вінтажного шампанського Dom Pérignon, яка належить одному з інвесторів. Але мою увагу привернула пляшка Maxim's Champagne, пов'язана з легендарним французьким рестораном Maxim's de Paris, де його можна і продегустувати. На початок ми замовили карпаччо з телятини, зелений салат та бурату. Перед подачею основних страв нам провели коротку екскурсію закладом і показали винний підвал, у якому є V I P кімната на вісім гостей та вражаюча винна колекція. Там можна обрати будь-яку пляшку вина чи шампанського, яке вам найбільше сподобалось, і продегустувати її прямо на місці. Я ж обрала десертне біле вино Château Rieussec Sauternes дві тисячі дванадцять. Усе виглядає надзвичайно естетично, а атмосфера гостинності відчувається в кожній деталі, наче це картинка із Pinterest. Основні страви були неперевершені. Я замовила різотто з грибами, а чоловік пасту з телячими щічками. І м'ясо було настільки ніжним, що буквально тануло в роті. Вечерю ми завершили десертом крем-брюле з фруктами, і я щиро здивувалася, наскільки смачним виявилося це поєднання. Ресторан називається Salon du Champagne, розташований він на вулиці Академіка Городецького, шість.